Протягом 3 років Грізельда Бланко панує у Майамі, розповсюджуючи кокаїн.
Діяльність міс Бланко була ефективна, убивча і надзвичайно успішна.
Доручи іншим брудну роботу.
Багато хто кидає чоловіків, та не справу.
Присягаюсь. Я знаю, що я роблю.
Este se supone que es el país de los sueños. Nosotros tenemos el poder de devolverle la emoción a esas vidas aburridas.
Я могла продати тобі ну десь тіло?
Вона в курсі, що я сітну їй голову.
Váyase a casa, señora.
Я скажу кожному дилеру в Майамі. Я не купую твій кокс.
Так це і відбувається. Ти кажеш собі ще трохи грошей, трохи бабосів, а потім люди страждають.
Одна жінка стоїть за усім цим. Виб'ємо цеглинку, і замок завалиться.
En Medellín andan preguntando por vos. Dicen que hay una mujer mafiosa en los Estados Unidos, la madrina.
Отак ми отримаємо владу. Та я б не збираюся її віддавати ні за що.
¿Quieres ver qué tanto lejos llego?
Y quedó una berraca.
Para nunca ser como ella.
Se está protegiendo.
Esa mujer no caminaba como la novia de nadie.
Pues, ¿cómo caminaba?
Como la jefa.